Сьогодні у мене на огляді досить цікавий бій на T95E6. Просто в народі його називають Піранія. Хоч всім відомо, що цей колекційний важкий танк 10 рівня не може похизуватися своїм бронюванням, а от герой наступного відео показав на цьому танку досить цікавий геймплей. Бажаю тобі гарного перегляду, ти на каналі A3A2 Crew. У нас тут карта канал, 3 важких танка, 2 середніх, 2 ПТСАУ в команді противника, 4 важких танки в команді союзників, 1 середній і 2 ПТСАУ. І я хочу одразу звернути твою увагу на те, що досить цікава буде поведінка Т-62 в команді союзників, тому що він зрозумів, що він один середній танк, можливо, він також читає сетап, вміє читати. І подивимося зараз на мінімапі, що він буде робити. Я, до речі, не знаю, чому наш герой їде сюди, але він, мабуть, щось знає. Ми про досвід цього гравця поговоримо вже після бою. Досить буде цікавий розбір і аналіз цього гравця і взагалі сетапів команд. Що тут із цього? Начебто і зводиться, але при тому самому відкаті назад снаряд падає, звісно, що в землю. Звісно, це стабілізація, це вертикальна стабілізація гармати. І таке зараз відбувається часто. Якщо ви хочете зробити гарний постріл, обов'язково зупиніться, зведіться, зробіть постріл, а потім відкатуйтесь або вперед, або назад, туди, куди вам буде зручно. Що відбувається з Т-62? Т-62 досі після хвилини бою він чомусь досі знаходиться на ріспі. І начебто чутно якісь звуки пострілів. А от наш герой що робить? Наш герой їде. Тут поїхала сотка. Ну, звісно, у сотки є бронювання. Не влучає тут в НЛД 113 ГФТ наш герой, ну і потрошечку видивляється, хто тут з противників ще є. На 449 перший постріл залітає в Е4, і він не поспішає прокатуватись кудись і грати, наприклад, об'єкти 260-го. Подивіться, наскільки обережно, навіть не будучи в засвіті, наш герой робить ці постріли по Е4. Відпадає у нас вже Е100, також у нашій команді відпадає Гриль 15, до речі, не зрозуміло, що він робив на центрі і міг би зіграти взагалі інакше. 2-2 зараз рахунок обох команд, і от настрілявся вже наш герой, розвертається і їде в іншу сторону. І подивіться, де зараз Т-62 знаходиться. Т-62 просто заліз на гору і стоїть там. Він зрозумів, що в команді союзників він один СТ, тому йому потрібно десь, мабуть, сейвитись. Я навряд чи можу сказати, що це все через те, що в нього в нікнеймі є приставка «Рус», тому є такі гравці на будь-яких серверах, неважливо там на Європі, не на Європі, такі гравці є. Тому тут, мабуть, сенс не в тому. Хоча процент гравців Таких там значно більше, ніж на Європі. Тому що це зазвичай часто зустрічаються серед наших гравців, також серед тих. Ну, от він собі зробив таку тактику. Наш герой. Що хочу сказати на рахунок нашого героя. Наш герой теж тут втрачає час, але він втрачає час по одній простій причині. Тому що наш герой розуміє, що в будь-якому разі, що б там не відбувалося в бою, хітпоінти йому досить потрібні. І потрібно максимально довго залишатися фуловим. І ти знаєш це, я знаю це, і більше того, я майже в кожному бою розповідаю про це, що чим більше в тебе хітпоінтів залишиться на кінець бою, тим більше твій шанс в цьому бою перемогти. Навіть враховуючи той факт, що от як наш герой зараз залишається проти 5 танків противника, залишається вдвох. І от там хтось заїхав на базу, Т-22 середній ховається тут і залишається наш герой 1 в 5. Ми побачили, що там десь стоїть ІС 7. І ІС 7, ну, він начебто АФК. Якийсь незрозумілий є четвертий. Проте 5. Ну, відкидаємо Іса 7. 3 хвилини залишається бою і 4 противника, а наш герой фуловий. І що тут відбувається? А тут нашому герою ще щастить, він збиває пострілом без пробиття каток Є четвертому. Є четвертий, звісно, без ремок. Вже поремонтувався, скатився, ну, все, червоний. Червоний не пробиває наш герой. І тут 113 ГФТ закатує сюди, тому що він розуміє, що він залишився один проти 4 танків. Ну, якщо там ІС сьомий буде АФКшником, звісно, можливо, він прокинеться, не знаю. Він розуміє, та як так, типу, в 4, в 5 ми не завалимо одного Є6. Він же ж без броні. І тут починається дуже і дуже цікаво. Не дає постріл в 113 ГФТ наш герой, хоча міг би так просто скоріє, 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 давайте ми йому дамо постріл. Ні, не дає він скоріше йому постріл, а тут достатньо цікаво. Опа! 113 ГФТ без рубки? Без рубки. Підпираємо його вздовж корпусу і все, не даємо йому крутитися. Не даємо крутитися, підрубаємо адреналін, хотів збити каточок, не збивається каточок. Що можна зробити? Правильно, сховатися за 22 середнього. І, до речі, оцей постріл можна було, в принципі, тут і не отримувати. Проте, тут їде ще у нас. Є четвертий. Нарешті наш герой пробиває Є четвертого пострілом просто в комбашенку. І, звісно, Є четвертий же ж теж тут такий на серйозі їде. 420 хітпоінтів дає нам по ньому наш герой.
І що відбувається? Відбувається просто рікошет. Просто рікошет відбувається від нашого героя, а тут ще є сотий. І от є сотий підіймається, і хтось, мабуть, мені б сказав би, що якісь тут противники раки, або ще хтось рак там, або хтось пиво з раками п'є. А ти спробуй отак от в планочку на башті закинути є сотому. І коли будеш це робити там кілька разів поспіль, тоді про раків можна буде поговорити. Ну і пам'ятає наш герой, що там десь був і сьомий, якщо він сюди не приїхав, хоча наш герой поїхав з цієї сторони, він розуміє, що у нього хвилина часу залишилась. І вуаля, тут у нас стоїть той самий сьомий. А наш герой ще його не пробиває. 55 секунд залишається. Звісно, що він заїжджає в корму. От, і буде на адреналіні розбирати цю, скажімо, вишеньку на торті. От, і 6000 шкоди вже накидано. Я одразу хочу закинути такий спойлер. І сьомий не прокинеться. Проте, залишившись 1 в 5, для того, щоб отримати цю вишеньку на торті, наш герой що зробив? Він засейвив максимальну кількість хітпоінтів. В нього залишається 790 хітпоінтів. Скоріш за все, якщо б ІС 7 був не АФК, наш герой би програв цей бій. Тому що 790 хітпоінтів проти 2000 хітпоінтів ІСа 7, ну, навряд чи там десь можна буде протистояти. Тим не менш, маємо те, що маємо. І для того, щоб заробити цю перемогу, наш герой засейвив всі свої хітпоінти з самого початку 2/3 бою. Залишив третину бою на розмін. Майстер Редлі Уотерс Колобок 8000 шкоди, 5 фрагів. За такий бій отримує 415 тисяч. І от переходимо к дуже цікавому моменту, в якому зараз хтось мені скаже, що а, та, це ж нубка. А ми зараз подивимося стосовно нубки і поговоримо про неї. Демон із клана Пуля, я так розумію. 4600 боїв, тут нема сенсу 52% дивитися, тому що гравець нічого не зробив в цьому бою. От є сотий, який їхав, 1500 боїв, 48% перемог, всі все зрозуміли. 53 має відсотки перемог об'єкт 260, 4500 боїв зіграних, 1500 середня шкода. Всі ж розуміють, що хтось на досвіді, в когось він більший, в когось він менший. Ну, 260 зіграв на свій досвід, Є сотий зіграв на свій досвід. Хоча мені не зрозуміло, чому всі поїхали з однієї сторони, а Є сотий поїхав чомусь через низ. Типу, щас ми його будемо окружати. 48-55 Є4 має, 2900. Ну, з Є4 також все зрозуміло. А от Леопард перший.
Має 2300 боїв, 64% перемог і 2300 середнього. Максималочка 6500. І тут досить такий цікавий гравець, який відлетів типу з півторушкою. Незрозуміло чому. Т-22 середній. 58%, 1500 боїв, 1500 середня шкода. 113 ГФТ, 5500, 60%, 2300 середня, 7500 максималка. І він, цей гравець, ну, хто мені скаже, що це не твінк аккаунт? Це твінк аккаунт, 100%, що це твінк аккаунт. І цей гравець достатньо з непоганими цифрами. Чому він так зіграв? Тому що він сподівався на те, що від його тіммейтів буде якийсь супорт. Тобто він знав, що там за ним десь їде Е4. Він думав, що зараз ми його там в два ствола або в три ствола. Просто коли залишається 5 танків проти одного, ти вже розумієш, що це перемога і треба їхати пушити і забрати вже остаточно цього останнього противника. А вийшло так, що переграв їх наш герой. Гриль 15. Пам'ятаємо, що відлетів першим 48% 1500. Є сотий 58,5, 2,2. 2200, тобто боїв. 50% має Т-57 Heavy, 3200 боїв і 1200 середнього. Тобто людина грає барабан. Барабан роздав і пішов в ангар. Кранван, його совзводний, 57,7, 3000 боїв відіграв, теж 1200, тобто теж на барабан грає. Об'єкт 268, 48,5%, 3300. Середня шкода навіть 900 немає. Тобто, типу, півтора постріли дає за бій. Т-62, який там по горам їздив, наш герой написав, що буде репорт на нього там і так далі. 53,7, 1700 боїв зіграних, 1200, ну, таке, типу, що попало. Можливо, колись буде якось інакше. І наш герой. Максимальна шкода 8700 по аккаунту на 7201. Відсоток перемог 71,07. Боїв зіграно 3155 і середня шкода по аккаунту майже 3К. Майже 3К. І якщо ми перейдемо в профіль цього гравця, зайдемо в статистику, ми подивимося, що це статистика не за один, не за два, не за три боя, а за 2650 боїв. Тобто тут все це написано. Влучність стрільби при цьому у людини майже 90%. Коефіцієнт знищення гарний, коефіцієнт шкоди гарний. Якщо ти хочеш в коментарях написати, що звісно, це ж нубка, а тоді згадай, будь ласка, аналіз команд про те, що ми подивилися, що є гравці досвідчені, наприклад, на Леопарді першому, гравці на ВЗ-113 ГФТ теж досвідчені. І напиши тоді коментар не про нубку, тому що в нубки бувають як і 40% гравці, як 50%, і також статісти бувають. І статістів, на жаль, або і не на жаль, в нубки вистачає. Прямо пропорціонально до тих гравців, які там грають, тобто до 40%, до 50% і до 60%. І що в цьому бою зарішало? Зарішав досвід, як на мене, тому що гравець дуже показав обережну гру. Він сейвив хітпоінти не третину бою, він сейвив хітпоінти весь бій. І тільки в кінці, уже коли на нього почали пушити, він що зробив? Ну, там уже без варіантів його розмінювати свої хітпоінти. Що думаєш на рахунок такого бою, напиши, будь ласка, в коментарях. У мене наразі все. Не забудь протиснути лайк, підписатися на канал, ну і звісно, я тобі бажаю найкращих тіммейтів, гарних боїв і пам'ятай, все буде Україна. Bye.